Добрий день!
Добрий день, шановні співвітчизники! Міцним чоловічим потиском руки привітав американський лідер Барак Хусейн Обама свого українського колегу Віктора Федоровича Януковича. Ця урочиста мить була зафіксована сотнями фотокореспондентів провідних західних ЗМІ.
Коротка, але змістовна та емоційна зустріч відбулася на полях традиційного засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у славетному американському місті Нью-Йорк, якому саме за лічені дні до того було присвоєне почесне звання побратима міста Краматорськ.
Гучними аплодисментами зустріли виступ Віктора Федоровича Януковича делегати зі ста дев'яноста трьох країн.
Свого головування в О Б С Є Україна планує приділити особливу панове
З цієї ж трибуни виступали Індіра Ганді, Михайло Сергійович Горбачов, Махмуд Ахмадінеджад та Папа Римський Іоанн Павло Другий.
Як і всі вище перелічені діячі, президент говорив про болючі проблеми сьогодення, про добро та зло, мир у всьому світі.
зусиллях з евакуації громадян з гарячих точок, мирне врегулювання та запобігання конфліктам.
Пов'язано це із засіданням Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй чи ні, але перший заступник Генерального прокурора України, державний радник юстиції третього ступеню та видатний вітчизняний піаніст Ренат Равільович Кузьмін надіслав листа американському конгресу.
Пропонуємо до вашої уваги уривок. Когда умолкнут все песни, которых я не знаю, в терпком воздухе крикнет последний мой бумажный пароход: «До свидания, Америка, о, goodbye, Америка».
Не встигло керівництво держави закінчити з імп... імплементацією, як перед усім українським народом постало болюче питання диверсії Диверсифікації газової. Через підписання деякими авантюристами минулого кабального енергетичного контракту Україна була відкинута в розвитку за різними даними від п'ятдесяти п'яти до три тисячі шістсот років.
Тобто фактично опинилася у льодовиковому періоді. Щоб виправити помилки попередників, партія та уряд вдалися до несподіваного для наших зовнішньополітичних конкурентів кроку. Хто б міг подумати, що ми з вами будемо купувати рідкий газ? Новенький термінал в Іллічівську на Одещині у майбутньому прийматиме мільярди кубометрів скрапленого палива.
Це буде дешевий і зовсім не такий авторитарний, як російський газ. Поміж тим, як повідомляє прес-служба Церкви Свідків Покращення, в Донецько-Харківській та Львівсько-Івано-Франківській єпархіях виявлені потужні, дивовижні, нерукотворні залежі сланцевого газу. Синод церкви веде переговори з настоятелями компаній «Shell» та «Chevron» щодо освячення та розробки родовищ. І до новин культури. В столиці України, місті Герої Києві, відбувся урочистий концерт народного артиста Росії, жіночого улюбленця усього пострадянського простору Стаса Михайлова. І про погоду. На території Межигірської обителі традиційно тепло. Повітря свіже, вітер східно-західний. У клубному будинку Хонка волого та спекотно. Висота пеньків п'ятсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон відсутній.
До побачення!
До покращення, шановні товариші.